Вон там тоже под потолком.
Угу.
Може показати там класика потолок упав?
А покажи, покажи.
Там.
Ну, це там були у нас орендарі. А це теж вже вкупі з влагою йде стіна, потім укріпили.
Вона просто видно.
Ну так, да, вона тут отаке волни. Тут його на фотографії і не побачиш, що це волни.
Ні, треба встати просто на освітлення, Саша, зараз стане, може, і воно буде. Якщо світло падало правильно, то воно буде видно.
Це тут провалились ліги, лаги, мабуть, да?
Ні, воно сіло повністю, стіна вон. Батареї, бачите, на якому уровні. Вони повинні отак десь вище бути, а воно все сіло, а тут стіни, вона випала, там нова, кусок зроблений, отак, з тої сторони видно.
Це ж давно сюди ремонтувати.
Да.
А ну дай сюди, Саша. Отако давай. А де фотоапарат?
Ну, сіли батарейки.
А?
Села батарейка.
Батарейки не зарядили.
Ну я там сфотографировал все внутри, снаружи, а тут все.
Ну оцього сфотографірую, оце здання. Дай сюди.
Давайте.
Щось, що вікно аж видно, що ж вікно, видно, що воно упало.
Воно може забрати вже.
І вікно, дивися, в нас не рівне, вікно туди похилилося.